Ось і казочки кінець, а хто слухав – патріот. Вітаю вас, шановні друзі. Ви знаєте, я намагаюся в відео не матюкатися, але ну це вже повний пиздець. Я буквально вчора писав в своєму телеграм-каналі про те, що міністр аграрної політики Сольський роздерибанив там майже на півмільярда земель, державних земель, і його взяли за жопу, вручили йому там підозру із правом застави у сімдесят п'ять мільйонів гривень. І що ви думаєте, навіть доби не пройшло, як сімдесят п'ять мільйонів гривень за нього було внесено і його випустили на свободу. Але основний прикол, знаєте в чому? Що він і далі продовжує виконувати свої обов'язки міністра аграрної політики. І ось вам черговий доказ того, що ця війна лише для бідних, а пани, а пани собі між собою розберуться. А ваша задача голосніше кричати «Слава Україні!», добровільно відправлятися на утилізацію і саме головне, не забувайте засуджувати ухилянтів, адже саме в цьому проявляється патріотизм. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин.